Так, добре, так. Повертаємося. Отже, лідери турнірної таблиці зараз на полі. Бескид і
Проти обезкровлених.
Фенікси. Ой, не Фенікси, Пантери. Обезкровлені за рахунок того, що в них немає основних гравців. Ну що, Кейн? Кейн міг. Ах, погано обробив м'яч. Так, буде кутовий для команди Бескида. І. Ей, задалеко, задалеко.
Це пас Селі Дібали був.
Так, іноді проходять такі навісні передачі від <coughs> гравців команди Бескид на дядю Вову, але не завжди. Відсотків 40, навіть 30, можливо, проходить. Це поганий відсоток. Так, а що, Карлос став на ворота.
Открывайся, открывайся, Андрюх, открывайся. Ну, що ну. Їм же ж не хочеться, щоб я розпасовував. Ну, придеться грати в захисті. Коли я віддаю точні передачі, їм не цікаво. Вони починають хуйньою займатися. Ну, нехай займаються. А будуть захищатися. І може їм подобається захищатися, це прикольно.
Так, 3 в 2. Має команда Пантери. А ще й Морату взяли. Нічого собі. Добре! Володимир відпрацював в захисті до кінця. Молодець.
Тоже нога, да?
Та я теж поламався.
Та я теж.
Ти що, поїхав геть?
Та поїду, треба скоро відвозити.
А на котру ти везеш?
Та вроді на третю, блядь.
Так відвези її швидко, дай набирай, блядь, заїбав. Добре? Ех, Мората може вирішити. Ну навіщо? Навіщо? Хто зустрічав? Мората вирішує для пантер цих ненависних мною гол.
Так, тихенько сиди, ти.
Бо без Морати вони ніхто.
Щоб ти бограчем подавився, що ти там пиздиш не то.
Як так можна? Добре. Не, ну пиздец, ну блядь, нахуя ці цирки взяли, блядь. Та візьміть он, сука, не знаю, Льошу, блін, чи кого там.
А какого Леша?
Не Льошу, а цього.
Четырех основных игроков нет. Какого нахуй Леша?
Ну, це хуйня, ну вибирають ліпших гравців завжди.
Если бы был Кирилл, вы бы вообще тут проебывали. Если бы я был без травмы, тем более.
Та ніхуя би ми не пройобували, блядь.
Конечно, проебывали. Что, ну вспомни прошлый тур.
А було б.
Он был Кирилл, и я.
І що?
Ну и что, ну что, во-первых, ну так більше, більше, ну більше, ну яка різниця?
І на 3 очка ви більше за нас взяли, піздець, блядь, єбать. Ну так на 3 очка всього.
Ну це нормально на 3 очка. Кожен тур, якщо на 3 очка брати, яка буде в кінці? 45 очків буде в кінці.
Ну та якщо?
Ну так, якщо буде Кирил у всіх турах, то так і буде.
О, добре, добре, давайте ми тоді будемо характеризувати ігроків вашої команди. Поки в нас є час, така невеличка пауза, затягується матч.
Давай.
Треба йти в атаку, хлопці.
Давай, знаєш,
Так, почнемо з лідера команди по забитих м'ячах. Це наразі Мбаппе, мені здається.
він забиває, тому що у нього дуже багато моментів, на нього грає вся команда, і просто будь-який на його місці забивав би ті так само. Просто може на ті моменти, а трохи інші, але приблизна статистика така ж сама була. Я б задоволенням теж стояв в атаці, замикав і не бігав в захист, але просто тоді команда не перейде центр поля, я ж це вже проходили.
То ви
Коли йду вперед, вони не можуть вийти просто з оборони. Тому Мбаппе забиває.
зрозуміло.
Всі команді стараються, нормально грає тільки Едік.
Едік.
Да.
Але чи приносить це бажаний результат?
Приносить. От всі очки, що ми набрали, це Едік відпрацював. Ну, я на воротах і Едік відпрацював. Всі інші це Жека старається, але просто нема майстерності і агресії. А Мбаппе навіть і не старається, він так щось там ногу вставляє. Подивись, як він повертається. Ну, як.
Та блядь, Володя, я це навіть не зазняв. Ну що це за хуйня була? Задивився, sorry, дорогі любителі футболу. Ну там нічого інтересного насправді не було. Хлопці, берем, берем, берем очки.
Ну, отака от хуйня від БП.
Ага. Ага.
Ну, все.
Ого. Ого, можна в ворота.
Та ні, ворота не можна.
Микита, до нього, до нього! Здорово, перехват, вас двоє.
От подивись, отак завжди. Едік один грає, ніхто не повертається.
Добре! В останніх. І наразі у нас лишається хвилина 10 секунд. Добре, добре, молодці.
Дивись, вони виходять 3 в 1, тому що просто нема майстерності гравців, жодної. Ну це просто піздець. Тобто, мало того, що потеря м'яча просто в нескладній ситуації, то ще той, хто потеряв м'яч, да, він не поспішає повертатися, а просто стоїть руки в боки, типу так нормально.
Ну, мені здається, це віддача командна має бути кожного гравця.
Ну, по-перше, спочатку недостатньо майстерності, щоб нормально завершити атаку там ударом чи пасом, нормальним якимось опасним моментом, а потім ще небажання повертатися і відпрацьовувати свою хуйню, яку ти наробив. Ну, тому отак от і граємо. Тому коли старається, наприклад, Едік, я і Кирил, то команда грає охуєнно.
Ну
А коли пасажири всі, блядь, бігають, Андрюша впереди, вот этот вот, Жека тоже, ну, то нихуя не будет, нихуя не
от. От Володимир сьогодні теж може претендувати на місце в команді туру за рахунок того, що він може бути кращим захисником сьогодні. І пас дуже хороший, вирізний пас. Буде гол? Ні! Знову, знову Кейн не забиває в простій ситуації.
Чего? Да, це пиздец, блядь.
Що ж відбувається? Я розумію, травма руки, але ноги в порядку.
Какие инвалиды. Какие инвалиды, блядь.
<laughs> А це Коноплянка. Це той, хто нам платить бабки за те, що ми коментуємо.
Я до слез не могу на это смотреть. Один Эдик рыгает за эту хуйню, блядь. Эдик рыгает, и все остальные стоят руки в боки.
А я бы порыгал, но у меня нет просто травмы, я не могу, блядь. Я он один раз обыграл, сразу дернул.
Все, там уже все, пацани, все, фінал. До побачення. Ну я не встиг крикнути до виходу, бо, блядь, бо не встиг, запиздівся.
<laughs> Запустил.